Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good, і сьогодні ми приготуємо тертий пляцок. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. До просіяного борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Сюди ж на крупній терці натираємо охолоджене масло. Масло із борошном перетираємо у крихту. У чисту суху ємкість розбиваємо одне яйце. Додаємо ванільний цукор та цукор та вінчиком гарно перемішуємо до утворення світлої пишної маси. Сюди ж додаємо сметану та знову все гарно перемішуємо. Яєчну суміш акуратно вливаємо до борошна із маслом та перемішуємо спочатку лопаточкою, після чого руками замішуємо тісто. Тісто має получитися м'яким та еластичним, не прилипаючи до рук. Розділяємо тісто на дві частини, на більшу і на меншу. Меншу частину тіста загортаємо у харчову плівку та відправляємо у морозильну камеру на 30 хвилин. Більшу частину тіста переставляємо на пергаментну бумагу та розкачуємо корж. Після чого ось так формуємо бортики. Далі додаємо варення, воно не повинно бути занадто рідким. У мене це чорничне варення. Також сюди підійде будь-яке варення. Акуратно ложкою розподіляємо його по основі пирога. Зверху рівномірно натираємо на крупній терці тістом із морозильної камери.
Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовому пирогу даємо час охолонути та нарізаємо на порційні шматочки. У нас получиться дуже смачний та легкий у приготуванні пісочний пляцок чи пиріг. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.